Прослухайте уважно весь диктант. Українська піч. Краса супроводжує українця протягом усього життя. Гордістю кожної оселі була піч. Майстрував її найкращий пічник на селі. Піч займала багато місця, але його ніхто не шкодував, бо піч і оберігає, і нагодує, і обслужить. А як гарно пахне від неї стравами, сушеними яблуками, насінням. А ще піч важлива тому, що пече хліб. Хліб пекла мати чи бабуся в середу або в п'ятницю. Готові паляниці складали на столі, прикривали рушником. Починаємо писати з нового рядка з абзацу. Слухаємо уважно речення. Краса супроводжує українцям протягом усього життя. Пишемо. Краса супроводжує українця протягом усього життя. Протягом усього життя. Перевіряємо речення. Краса супроводжує українця протягом усього життя. Гордістю кожної оселі була піч. Гордістю кожної оселі, гордістю кожної оселі була піч. Була піч. Перевіряємо речення. Гордістю кожної оселі була піч. Майстрував її найкращий пічник на селі. Майстрував її, майстрував її найкращий пічник на селі.
Найкращий пічник на селі. Перевіряємо речення. Майстрував її найкращий пічник на селі. Піч займала багато місця, але його ніхто не шкодував, бо піч й обігріє, й нагодує, й обсушить. Піч займала багато місця. Піч займала багато місця, але його ніхто не шкодував. Але його ніхто не шкодував. Бо піч і обігріє, бо піч і обігріє, й нагодує, й обсушить. Перевіряємо речення. Піч займала багато місця, але його ніхто не шкодував, бо піч й обігріє, й нагодує, й обсушить. А як гарно пахне від неї стравами, сушеними яблуками, насінням. А як гарно пахне від неї стравами, пахне від неї стравами, сушеними яблуками, насінням.
Перевіряємо речення. А як гарно пахне від неї стравами, сушеними яблуками, насінням. А ще піч важлива тому, що пече хліб. А ще піч важлива тому, а ще піч важлива тому, що пече хліб. Що пече хліб. Перевіряємо речення. А ще піч важлива тому, що пече хліб. Хліб пекла мати чи бабуся в середу або в п'ятницю. Хліб пекла мати чи бабуся. Хліб пекла мати чи бабуся. В середу або в п'ятницю. В середу або в п'ятницю. Перевіряємо речення. Хліб пекла мати чи бабуся в середу або в п'ятницю. Готові паляниці складали на столі, прикривали рушником. Готові паляниці складали на столі. Готові паляниці складали на столі. Прикривали рушником. Прикривали рушником. Перевіряємо речення. Готові паляниці складали на столі, прикривали рушником. На цьому диктант завершено. Дякую.